Для суб'єктів підприємницької діяльності, які обрали особливий спосіб оподаткування, встановлені обов'язкові мінімальні страхові внески до пенсійного фонду. Відповідна постанова Кабінету міністрів України набрала чинності з 1 травня цього року. Згідно неї, фізичні особи, платники єдиного або ж фіксованого податку та члени їхніх сімей, які також беруть участь у провадженні цими суб'єктами підприємницької діяльності та не перебувають з ними у трудових відносинах, мають сплачувати внески у порядку, визначеному законом України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування.
Мінімальний розмір страхового внеску визначається шляхом множення мінімального розміру заробітної плати на той тариф, на той відсоток, який сплачується до пенсійного фонду. На сьогоднішній день мінімальна заробітна плата становить 625 гривень. Процент відрахування страхових внесків до пенсійного фонду 33,2, і тому мінімальний страховий внесок з кожної працюючої особи сьогодні за травень місяць 207 гривень 50 копійок. В разі зміни мінімальної заробітної плати змінюється мінімальний страховий внесок. Враховуючи розмір мінімальної заробітної плати на 2009 рік, передбачений законом про держбюджет, за травень, за червень мінімальний страховий внесок буде становити 207 гривень 50 копійок. За липень-вересень, це липень, серпень, вересень, мінімальний страховий внесок 209 гривень 16 копійок, жовтень-листопад 215 гривень 80 копійок і в грудні, оскільки міняється заробітна плата мінімальна, в грудні мінімальний страховий внесок буде становити 222 гривні 11 копійок. Сплата страхових внесків здійснюється відповідно до частини 6 статті 20 Закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, а саме до 20, за період травень-червень 2009 року страхові внески в розмірі не меншому мінімальний треба сплатити до 20 липня 2009 року. За період липень-вересень до 20 жовтня 2009 року і за період жовтень-грудень до 20 січня 2009 року. Тобто ті особи, які обрали спрощену систему оподаткування, сплачують страхові внески в розмірі не меншого мінімального розміру поквартально.
Починаючи з 2004-го на зміну поняттю «трудовий стаж» прийшло поняття «стаж страховий». У міському управлінні пенсійного фонду пояснюють, він нараховуватиметься пропорційно сумі сплачених страхових внесків. Яким же чином буде розрахований їхній розмір за травень для однієї фізичної особи?
Мінімальний страховий внесок 207 гривень 50 копійок. Фізична особа, суб'єкт підприємницької діяльності, працює за єдиним податком. Сума єдиного податку 200 гривень. До пенсійного фонду відрахування від цієї суми проводиться в розмірі 42%, тобто 84 гривні пенсійний фонд уже отримав з рахунків казначейства, зараховано в рахунок сплати страхових внесків. Значить, підприємцю необхідно за травень місяць доплатити різницю між мінімальним страховим внеском 207,50 І тієї суми, яка вже надійшла від сплати єдиного податку, мінус 84 гривні, тобто 123 гривні 50 копійок. Аналогічно і за червень місяць також необхідно буде сплатити 123 гривні 50 копійок. Від платників, які працюють за фіксованим податком, надходить тільки 10%, тобто 10 гривень. Аналогічно обраховуємо, яку ж суму треба доплатити такому суб'єкту підприємницької діяльності. 207 гривень 50 копійок сума мінімального страхового внеску, мінус 10 гривень, які вже надійдуть до пенсійного фонду від фіксованого податку, сума, яку необхідно доплатити за травень місяць, 197 гривень 50 копійок. Аналогічна сума повинна бути доплачена і за червень, і знову ж таки до 20 липня.
Сплата внесків здійснюється на ті ж рахунки органів пенсійного фонду, куди перераховується частина єдиного або фіксованого податку. Та однієї сплати мало, наголошують у міському управлінні Пенсійного фонду України. Фізичним особам потрібно до того ж вчасно відзвітувати, інакше на них чекатимуть фінансові санкції.
Звітність подається до управління пенсійного фонду як до відділу обліку надходження платежів, так і до відділу персоніфікованого обліку за попередній рік. Тобто за 2009 рік звіти повинні будуть ці особи подати до 1 квітня 2010 року. А сплачують вони все одно поквартально. Єдине, що хотілося наголосити, значить, мінімальний страховий внесок обраховується щомісячно. Якщо сплатити треба до 20 липня, то за період травень і червень за 2 місяці доплату зробити.
Відпрацював місяць на роботі, заробив повний місяць страхового стажу, а не кілька днів, як раніше. Саме нова схема сплати страхових внесків, кажуть у пенсійному фонді, дозволить забезпечити подібне зарахування.